В сезоні двадцять другого року, як було вчора показано, і ми це знаємо, найбільший врожай кукурузи по технології No-Till, це трошки більше тридцяти тонн, було зібрано. От у мене питання, якщо він знає, в чому секрет успіху, да, щоб досягти такого результату?
Are, are doing record yields are usually supplementing with some sort of, even though they're in high rainfall areas, they're supplementing with a, a lot of uh, extra water irrigation.
Ці люди, хто вирощують тридцять тонн плюс кукурудзи на ноу-, е, на, по технології No-Till, по-перше, у них обов'язково завжди є зрошення. А по-друге, вони завжди беруть, роблять аналіз рослинного соку для того, щоб визначити, яка його кислотність та інші параметри.
Uh, nutrients are spoon-fed or through uh, what they call spoon-fed. In other words, they're in small increments.
По-третє, вони слідкують за ґрунтом, тобто вони завжди роблять аналіз ґрунту і не тільки на вміст поживних речовин, а також на вміст організмів, різних мікроорганізмів в ґрунті.
Um, many of those people are doing foliar applications over the top of the plant throughout the season. And they're
Окей.
many of those farmers are very, very high input farmers.
А також, е, ці фермери, які отримують такі урожаї, вони високоінтенсивні і вони використовують дуже багато добрив, плюс вони використовують різні внесення по листу культури.
Lots of lots of fertilizer is used uh, to attain those yields. I have a friend named Russell Hedrick in North Carolina, and he's actually using biology and he um, a lot of cover crops, and he's looking at how much the, the soil can provide and then adding some fertility, but he's not adding as much fertility as a lot of the yield champions, but still getting very high yields.
У мене є товариш Рассел Едвард, і він теж зацікавлений сильно в здоров'ї ґрунтів, але при цьому він заточений під високі врожаї, і він поєднує свою мету здобуття високих врожаїв, які він реалізовує, з якостю ґрунтів. І крім цього, він, він завжди отримує хороші високі врожаї. Але не може не тридцять тонн, але все одно завжди дуже високі, хороші.